Зміни йдуть у ваше життя. Перше ж хочу сказати, ви будете отримувати подарунки. Подарунки можуть бути досить такі, або автомобіль, або якісь коштовності, або навіть житло, майно. Ну, ви їх отримуєте, це може бути також путівка у відпочинок, це може бути навіть і робоча пропозиція поїздки. Тобто, також, якщо ви шукаєте допомогу людей, інвесторів, ви не можете закрити кредит, реально от не витягуєте, та, дуже складний період у вас в житті, а бачу, що так, що зараз у вас в житті відбувається такий, знаєте, ну, нелегкі часи, можливо, у стосунках, можливо, на роботі важко, або взагалі без роботи, то вам можуть запропонувати як і роботу нову, просто людина. До речі, ця людина може бути народжена в серпні. І взагалі ось всі ці подарунки, неочікувані такі знайомства і люди, вони будуть досить такі впливові, так, будуть забезпечені, і вони просто захочуть вам допомогти. Так, можливо, ось людина, з якою ви познайомилися ще у серпні, от, вона саме зараз проявить ініціативу і захоче вам зробити приємне. Просто скажіть це, проговоріть, що ось у мене такі-то питання, мені не вистачає грошей, мені треба закрити кредит, або я хочу поїздку, і до вас оце прийде. І ще одне єдине, так, це щодо цієї карти. Найгірший період вашого життя, щось дуже темно, <laughs> вже закінчився, так? Тому можете видихнути, розслабитись трошки, тому що, ось знову ж таки, ці подарунки в ваше життя йдуть не просто так, тому що ви багато чого подолали за цей рік, і ви, як то кажуть, заслужили.